Показати, як в тебе, щоб ми знали, чи можна продовжувати.
Так, зараз, але я трошки не встигла.
Бі- Готуємо білу фарбу, жовту, помаранчеву і коричневу для стежки.
Жов- Білу, жовту, помаранчеву та коричневу.
Так.
А що, якщо немає коричневої?
Е, ти можеш додати тут, е, в тебе є, ти казала, червона і синя, правда? Або червона і зелена. Тоді червоний, зелений, трішки жовтого. І воно буде таке брудне коричневе.
Угу.
Таке щось ближче до коричневого відтінку. Е, дивіться, що ми робимо. Ми будемо робити перехід, тому ми собі ось тут кладемо, наприклад, коричневий мазочок, миємо пензлик. Зверху ми кладемо ось тут білий, досить такий. Все буде йти туди, до білого. Ось тут більша частина буде жовта. Ось жовта, і ось тут трішки помаранчевого, щоб було гарніший перехід. І ми тепер ось це все собі пробуємо зробити перехід. Добре? Тут коричневий не дуже такий коричневий. Спробуйте коричневий, можливо, підмішати з помаранчевим, щоб не було прямо темне коричневе, але й не було дуже помаранчеве. Ось собі підмішуємо коричневий з помаранчевим. Так, і розтягуємо, переходить воно в чистий помаранчевий.
Ось так.
Добре, Яся, добре. Е, Ось тут можеш ще зверху додати трошки помаранчевого, щоб було коричневе. Тому що коли повністю зелене, то воно ніби на нас іде. А я тут дала помаранчевий, щоб стало коричневе, і воно ніби пішло далі в перспективі, не виходило на нас. І після помаранчевого ми даємо яскравий колір, ось жовтий, і переходить все в жовтий. Та стежка в нас в більшості ось така жовто-гаряча. Так, ось. Так. І ось тут в кінці жовтий змішується з білилом, для того, щоб ми, ніби ось у нас стежка пішла далеко, і ми вже її не бачимо такою яскравою жовтою. Так. Ось. На початку вона така коричневіша, бачите?
Зараз я ще не
Але не зробіть її дуже темною, щоб не була дирка. Добре. Яся, тепер ось тут собі робиш цю велику головну стежку.
Мгм.
Віктор, Тома, ви встигаєте, бо щось Віктор говорив, я прослухала.
У мене стежка отак вийшла.
Е, додай, будь ласка, ось тут до цього білила трошки жовтого. Перекрий, знаєш, можеш взяти жовтий роз, з водою розмішати і так проглисирувати, так зверху водичку жовту, тому що воно занадто біле. Е, дерева будемо малювати довільно, кожен собі.
Я не вмію дерева малювати. Мені складно малювати.
Нічого, ми зараз навчимось, не переживай. Це насправді не складно. Я люблю дерева малювати.
Я теж.
Ні, все окей, добре, я відкладу цю роботу. Дивіться, ви коли малюєте дерево, головне його не малювати ось так, як дошку. Так? Дерево ніколи зверху ось таке не є. Ви собі малюєте дерево, починаєте, наприклад, можна малювати, починати зверху. Ось ви ведете собі гілочку, ось ви ведете ще одну гілочку, ось тут, відповідно, утворився стовбур. І ви собі тепер ці гілочки де хочете додаєте. Ось. Видно, чи через камеру я собі, наоборот, заступила вам рукою, ви не побачили. Бачите, ви починаєте малювати зверху, так найкраще.
Так.
Ось. Ви починаєте малювати з гілки, ось. І собі тут вже тут дали гілку, стовбур. І тоді від цих гілочок утворюється багато. Я просто малюю великим пензликом, і воно не дуже розумно. Але ось сенс, що ви починаєте зверху, щоб не було ось так, а потім ой, ну і що тут, якось треба щось доклеїти, і воно якось незрозуміло, що і куди. Тому ми малюємо завжди зверху. Будемо пробувати, не переживайте. Маєте чистий листок? Так, тепер дивіться, в нас були дерева в перспективі. Е, вам видно, <laughs> вам видно трішки ваш рисунок через гуашку, правда?
Ми не в космосі.
Видно чи ні?
Так. Так.
От, і ви собі можете, щоб не заблудити, поставити такі, ось такі легенько, бачите, крапочки собі. Ось тут зрозуміло, ось тут, наприклад, так? І ось тут собі приблизно, де в нас мають йти. Просто поставили, щоб собі візуально знати. Починаю малювати перше дерево, ось. Тягну гілочку зверху. Ось собі, де мені там хочеться. Можна більше гілочок, можна менше. Кому...
У мене ось так.
Яся, чудово. Тепер малюємо дерева. Спершу намалюємо собі всі дерева, а тоді ще де нам треба, додамо гілочки. Дивимося, наступне дерево собі промальовуємо. Стараємося не забувати, що у нас дерева йдуть в перспективі. Вони теж скорочуються. І тримаємося, стараємося оцих відстаней трошки дотримуватись між ними. Вони можуть глобально скорочуватись, можуть не сильно йти в перспективі, як кому більше подобається. Але стовбури теж, наприклад, перший стовбур такий більш товстий, кожен наступний стає трішечки тонший. Стовбур дерев просто трішки порівняла, щоб він був рівніший, акуратніший кожного дерева, добре? І от коли в нас є коричневий, то наші дерева, вони теж по кольору мають йти в перспективі. Це стосується всіх, не лише Іллі, просто Ілля вже зробив листочки. І ми собі дивимося, що в нас, наприклад, має бути десь, бо все-таки дерево, стовбур, це є циліндр, грубо кажучи. Він мусить мати світлішу сторону і темнішу. Ми беремо жовту на палітрі, розводимо водичкою жовту фарбу і білило, розводимо водичкою. І в нас виходить така майже акварель. І ми тою акварелькою собі трішечки, це називається глисирування, ось так висвітлюємо з одної сторони стовбур.
Білило жовтий, і одно, стовбур з одної сторони дерева стає такий світліший. Ось, обов'язково. Це допоможе нам передати трішки перспективу. Теж. Ось. Даємо з одної сторони стовбур трішечки світліший. Тома, вийшло? Е, чудово, Яся, прекрасна робота. Я би вже давала листочки. Дуже гарно. Можеш свою... У, чудово, добре. І можеш нам показати свої роботи, ти хотів.